Вітаю! Сьогодні вівторок, двадцять восьме березня, і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам навезли багато стильних класних диванів, і сьогодні я реально буду мати чим похвалитися. І почнемо з розкладних диванів. Тут ми поставили чудовий тримісний диван у білосніжній шкірі натуральний. Цей диван розкладається, його можна використовувати для щоденного сну або для гостей. І спосіб трансформації єврокнижка, тобто ми будемо спати повздовж дивану. У ньому регулюється положення, нахил поручнів, знімаються спинки і розкладаються сидіння. Всередині має великий ящик для білизни. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з передом і задом диванчику. І ціна його лише п'ятсот п'ятдесят євро. Тут у нас ще дві розкладних моделі. Спосіб трансформації цієї моделі Sedaflex, тобто він викладається допереду. Металевий каркас разом, розкладається разом з подушками і з сидіннями. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою і знизом. Гарний стан, диван без пошкоджень. Ціна такої моделі п'ятсот п'ятдесят євро. Тут у нас класичний диванчик в теракотовій шкірі, розкладається допереду, можна використовувати для щоденного сну. Шкіра дуже м'яка, еластична, товста і дуже стійка до стирання. Надійний дерев'яний каркас, сталеві механізми. І ціна такої моделі лише п'ятсот п'ятдесят євро. Дуже хороший. Поруч у нас акційний кутовий диван в натуральній шкірі темно-коричневого кольору. Його ціна була вісімсот євро, зараз можна придбати всього за сімсот п'ятдесят. Дуже хороший стан, відмінної якості шкіра, дуже зносостійкий, рекомендується для щоденного використання. Диван не розкладний, але за рахунок широких сидінь і досить таких великих розмірів можна використовувати для сну. Ось, прошу, ще одна новинка на сьогодні – це великий журнальний стіл з кам'яною стільничкою. Ніжки металеві, хромовані, дуже стильно і класно виглядає. І ціна такої моделі всього дев'ятсот дев'яносто п'ять євро. Тут у нас чудовий шкіряний диван від фабрики Хімола, це Німеччина. Високі ортопедичні спинки, широкі глибокі сидіння, поручні досить компактненькі. Натуральна шкіра, Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Це дуже цікавий диван, зараз я вам покажу, як це працює. У нас регулюється положення спинки, спинка перетворюється на столик. Е, окремо регулюється положення підголівників одного і другого. Додатково у нас монтовані реклайнери з одного боку і з другого так само. Диван в дуже хорошому стані, е, фактично без пошкоджень, механізми працюють відмінно і ціна його лише п'ятсот п'ятдесят євро. Тут поставили невеликий кутовий диван в темно-коричневій шкірі. Це така стильна футуристична модель, е, мінімалізм, дуже мало деталей. Регулюється е, висота спинок, тобто підголів'я. Е, стильні е, металеві важкі ніжки. Повністю всю видиму поверхню дивана покриває високоякісна натуральна шкіра, е, дуже темно-коричневого кольору, майже чорна. І тут у нас лейбочка виробника. Диванчик дуже компактний, стильний, і ціна його лише п'ятсот вісімдесят євро. А як вам такий маленький гарненький пуфік? Всього сорок євро. А тут у нас дуже стильний диван в білосніжній шкірі. Чудова модель ручної роботи з декоративними швами, контрастними, чорною ниткою обшитий. Пухові сидіння, пухові спинки. Диван дуже комфортний і дуже сучасний. Ця модель однаково класно виглядає як спереду, так і ззаду. Його можна ставити посередині кімнати. Тут у нас лейбочка виробника. В дивані знімаються спинки і сидіння. Ця модель складається з двох елементів, які дуже цікаво між собою кріпляться. Тут між ними вмонтовано магнітні кріплення. І дуже цікаво продумано з ножками, бо диван можна переставляти. І завдяки роликам він легко пересувається з одного місця на інше. На шкірі у нас є тиснення, яке засвідчує, що це ручна робота. Збоку його можна побачити. Як бачите, стан дивану дуже хороший і ціна його сімсот дев'яносто євро. До кінця березня можна придбати зі знижкою всього за сімсот п'ятдесят євро. В наступному залі у нас також є декілька цікавих пропозицій. Наприклад, ось цей чудовий кутовий диван з реклайнерами від е, норвезької фабрики Stressless.
Це компактна, дуже зручна і дуже функційна модель з комфортними сидіннями, з ортопедичними спинками. Регулюється положення і нахил сидіння кожного. Тут маємо елемент у вигляді такого лежака круглого. І тут вмонтовано ще два сидіння з реклайнерами. Диван практично в ідеальному стані, дуже гарно збережений. Він повністю шкіряний і спереду, і ззаду. І реально дуже зручний. Ціна такої моделі була вісімсот п'ятдесят євро. До кінця місяця його можна придбати з гарною знижкою всього за вісімсот євро. Це справді дуже чудова і дуже класна модель. Посередині у нас комплект м'яких меблів, це є трійка, двійка і крісло. До речі, крісло можна придбати окремо по дуже доступній ціні. У нього зараз знижка п'ятдесят відсотків. Зі знижкою така модель буде коштувати всього сімдесят п'ять євро. А тут у нас двомісний диван у теракотовій шкірі. Його ціна була триста тридцять євро, зараз можна придбати всього за двісті сімдесят. Це німецький виробник, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану. А ще нам привезли маленьку мікрохвильовку. Ще хочу звернути вашу увагу на ось такі столики. Це журнальні столики, вони нові. У нас є прямокутні і з круглими стільничками. Ціна такої моделі всього тисячу гривень. Вони йдуть в фабричній упаковці, їх дуже зручно надсилати поштою. Рекомендую, дуже зручні і компактні. Також у нас багато посуду. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала е, всі е, новинки і деякі акційні пропозиції. На днях ми будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди новинок. Тим часом запрошую відвідати наш магазин. Будемо раді вам відкрити і показати наші дивани вживу. На них варто посидіти і випробувати на зручність. Ще я хотіла подякувати всім, хто додивився до цього моменту. Рекомендую підписуватись на нашу сторіночку, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, це добряче допомагає в розвитку нашого каналу. Бажаю всім гарного тижня і вдалих покупок!